Усім вітання! Сьогодні у нас на огляді наушнички Hoco EQ10 Plus. У нас були наушники ось Hoco EQ2, а сьогодні я порівняю та скажу, що краще. От, надав нам ці наушнички знову Ali Sensei. Підписуйтеся, бачите, за скільки їх можна купити. От, щоб не втрачати промокоди, знижки, акції. Ali Sensei завжди це правильні, розумні покупки. Тому не загубіть його. Так, приходять у нас все як в минулому випуску. Хто не бачив, подивіться. Звичайно, така сама упаковочка, все така сама інструкція, все-все-все абсолютно те саме. Але я так попробую швиденько пройтися і скажу, які з них зразу краще, і що брати, що не брати. Так само приходять кейсик чорний, все як має бути. Зразу відмінності по кейсу. Тут у нас є Hoco золотисте, в тих не було. Тут у нас ще є, так би мовити, такий ЖК-дисплей. Ось, бачите, ми відкриваємо і зразу бачимо, скільки в нас заряду лишилося в наушниках і в кейсі. Все. Абсолютно більше ніяких змін. Але, що я вам більш детально розповім ще про них, але я їх послухав і зразу що хочу сказати, це не найкращий вибір. Як на мене, мені особисто показалося, здалося, що EQ2 набагато, ну, не можна так, вони краще звучать. Чому? Тут настільки глухі баси, ну не то, що глухі, вони настільки сильні, що просто нереально слухати. Знаєте, як я був менший, я завжди думав, там, о, якщо там баси, все, круто грає, все. Зараз я стаю старший, понімаю, там те слухаю, те слухаю, зрівнюю. І завжди має бути якась золота середина. Це має бути якась ось збалансованість. Тут про таке важко говорити. От, тому, що вибирати, я би взяв краще другу версію, EQ2. Але був випуск на каналі, от Umidigi, версія Buds Free, тут трішки краще, трішки кращий звук. Але більш, як би сказати, не такі баси, трішки менші. Але взагалі найкраще для мене, що є, я вже скільки прослухав наушників, я зараз сам ними користуюся, це Asifast T6. Але найкраще, що для мене є, я зараз сам ними користуюся вже десь більше місяця, це Asifast T6. Так само є дисплейчик, огляд, хто не бачив, подивіться цих наушничків. Тут найкраще, тут збалансоване все, все, все як має бути. Ось я рахую, що це найкращий варіант серед того всього, що ми слухали. Тому ми залишаємо, подивіться, можете взяти, придбати. Все ми говоримо дуже бюджетні наушники по найкращих цінах. А ми не говоримо, що там найкраще там маршали за 8, за 10 тисяч. Ні. Ми говоримо бюджетне, найкраще, що доступно для всіх. Тому ось такі Hoco.
Ну що, давайте подивимося, я вам розповім більш детальніше і зробимо якісь висновки, хоча вони вже є. Кейс. Давайте я вам покажу більш детально. Бачите, як я вам казав, Hoco тут вже золотистий, прям дорого, багато, Hoco, все. Є така вставка під металік, сірий металік. Ми відчиняємо, бачите, і той, як я вам казав, що ми бачимо заряд кейсу і заряд наушників. От. Кнопки немає, як в минулої версії, теж у нас не було. Матовий пластик. Все. По наушниках. Тут вже наушники глянцеві. Бачите, ой, впали. Глянцеві наушники, матовий чохол. От так. Не зробили те глянцеве і те глянцеве, або навпаки, зробили трошки по-іншому. І тут такі вставки у нас срібні. Кейс дуже легенький. Ось це, що я хочу сказати зразу. Кейс надзвичайно легкий. Ну, так, давайте ми пройдемося по комплектації. Що в нас дає в комплектації? Коробка. Так. Ми не будемо дерти. Лісінце ще може на нас насвариться. Зарядочка Type-C. І я не знаю, тут чи одна, чи дві, мабуть, дві пари амбушур, так як в нас було і в тих наушниках. Значить, це в нас також є. Що в нас? Пройдемося по характеристиках. Що нас заявляє? Знову Bluetooth 5.4. Мені дуже подобається, що там новітні Bluetooth. Там би сказали, яка різниця? Тут 5.4, да? А ось в цих UMIDIGI 5.2. Чим новіший Bluetooth, чим новіше програмне забезпечення, тим довше, більша автономність, тим більше вони краще, довше пропрацюють. Так, тут у нас є підтримка шумопоглинання, підтримка, от, ну, розумієте, да? Це типу не повністю шумодав <laughs> ANC, а підтримка. Підключення 2 в одному, от, потім перемикання треків, все як завжди, там клацаємо, раз, два, раз одне зажаття, це в нас викликається там Siri або Google, голосніше, тихіше. Ну, коротше, це вже все дуже круто, що тут, як би сказати, все наблатикано. Це також у нас є. По ємність акумулятора в кейсі. В нас кейсик має 300 мА. Ну, це вже досить непогано, да? Там вже, звісно, було б краще, якби там було вже <laughs> хоча б більше, але все рівно 300 мА це дуже-дуже круто. По вага. Вага, він дуже легенький кейс з наушничками. Це в нас 45 грам. От, по, як би сказати, дальності. Всі вони заявляють до 10 метрів, все працює, нічого не відвалюється, з цим все чітко. Опір тут у нас 32 Ома, чутливість 95 дБ, от, діапазон частотної характеристики від 20 до 20 Гц. От бачите, які вони. Ну, вони симпатичні, реально вони симпатичні, гарно виглядають. От, і термін служби самої батареї, як ви заявляють, на одній зарядці, це 6 годин. От. Ну, 6 годин теж непогано. Серйозно, 6 годин це досить непогано це все виглядає. Що я ще можу сказати? Ну, наушнички в нас, о, бачите, тут у нас є індикатор, зараз пробуємо, хоче підключитися. В наушниках в нас Акумулятор 40 мА, ну а тут, як я вам сказав, 300 в кейсі. Ну, наче все. Такого я більше не можу нічого, так сказати, додати швидко, коротко. Чи я би брав саме ці EQ10 Plus? Вони є в інших кольорах. Ні, я би не брав, чесно, ну мені от прям звучання взагалі прям не сподобалось. От від слова взагалі. Я думаю, що потрібно щось пошукати краще. Я вам навіть сказав, ось краще. Це без варіантів, без нічого. Тут нема шумодаву, тут нема шумодаву. Якщо хочете шумодав, все, беріть фрі-версію Umidigi, все, питання закрито. Але якщо там вам цікаво, ну, якщо вам цікаво, як ці звучать Hoco, то я вам раджу взяти EQ другу версію. От. Але якщо ви хочете, ці класно виглядають Hoco, тому що тут є дисплейчик, да? Відкриваєте, бачите все. Тут також є дисплейчик. В ці менший, компактніший. Подивіться випуск за ці наушники Asomtech. Подивіться, це офігенське, що може бути. Я думаю, ви всі будете брати цей. І підписуйтеся на Лі Сінсея. Завдяки йому я взяв ці наушники за 150 гривень, а не за 670, якщо не помиляюся. Тому всім дякую. Думаю, випуск був для вас корисний. Підписочка, лайк, поділіться з друзями. От. І всім дякую, до нових зустрічей. Бувайте здорові!